Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу вас ознайомити з одним доволі старим будівельним челенджем під назвою 100 днів креативу. По суті, тут буде не лише будівництво, але й кас. В чому ж суть челенджу? На 100 днів у нас розписані умови для створення персонажа та будинку або кімнати для цього персонажа. Якщо також захочете пройти цей челендж, в описі під відео я залишу посилання на сайт креатора, в якого я знайшла ці умови. І так, хоча список днів в челенджі є рандомним, тобто можна йти не по черзі, я все ж таки хочу спробувати пройти з першого, далі другий і так далі по черзі. Незважаючи на те, що Хеллоуін у нас пройшов, тема буде більше до нього, мені здається. Отже, кого ж ми зараз вже зробили, по суті? В нас це завдання для першого дня. У нас є персонаж, тип зомбі, можна одного, а можна й цілу орду. Історію нашого персонажа я придумала, і вона доволі сумна. Це був священник при невеличкому селищі в ті часи, коли ще відловлювали відьм. І от в один дощовий день селяни привели до церкви дівчину, яку вважали відьмою, і зажадали, щоб ту казнили. Але священник з першого погляду закохався в дівчину і вирішив її скрити від всіх. Так вони й жили. Дівчина ховалася від людей і виходила лише вночі, поки всі сплять, щоб позайматися садом та вирощувати троянди. Але однієї ночі один з селян, який страждав від безсоння, побачив відьму і одразу розказав усім. Селяни взбунтувались, увірвалися до церкви, вбили дівчину і прокляли священника. Тепер він у вигляді зомбі вічно оплакує кохану у своїй церкві. От ми якраз і вже будуємо цю церкву. За умовами в нас має бути занедбаний будинок або церква зі зруйнованим кладовищем, або ж просто кімната в такому ж стилі. Я обрала будинок, саме церкву, і для прикладу взяла церкву Святого Миколая у Данилову. Ось тут фото буде реальної церкви. Всередині я, на жаль, не була, тому там вже повністю моя фантазія. До речі, а ви бачили подібні старовинні церкви в житті? Я, коли каталась по заходу України, бачила декілька таких, але ми їх тоді надибали випадково, тому навіть не можу сказати, де саме це було.
А от наша побудова буде розташована в вампірському містечку, бо мені здається, що саме тут атмосфера така підходяща під нашу історію. У нас доволі велика ділянка, на ній буде, згідно до умов челенджа, стара церква та велике старе кладовище. Для побудови я використовувала декілька наборів і доповнень, і каталогів, коротше, всяких різних предметів. Нам потрібно було щось старе, доволі занедбане, і сюди знову прекрасно підходять наші коники, перевертні, і, як не дивно, сюди прекрасно вписалися скам'ї з весільного набору. Щодо коштів, обмежень у нас ніяких нема, тому я вирішила і не створювати собі якісь обмеження, робити так, як вже хочеться. Поки я ото все розказувала, ми вже майже побудували перший поверх нашої церквушки. Ще залишилося тільки додати кухню. Сама основна зала тут у нас, як ви бачите, доволі занедбана, потріскана і все таке. Плюс я ще додала по центру скульптуру деякої пані. Мені здається особисто, що після того, як поступили зі священником люди, після того, як вони його прокляли, не дивлячись на те, що він священник, то, скоріш за все, він мав якось розвіритися в своїх богів чи щось таке. Можливо, він вирішив, що єдина сила, за яку варто якось жити, за яку варто боротися, це кохання, любов. І, можливо, ось ця скульптура – це зображення тої дівчини, яку принесли в жертву селяни. Хто зна. Це лише мої припущення. На другому поверсі в нас буде ванна кімната, теж доволі проста, і плюс ще спальня. В спальню я додала два ліжка, але це ліжко не для тої дівчини. Вона в нас буде жити в підвальному приміщенні, а тут раніше колись жив ще інший священник, бо дуже часто буває таке, що саме навіть в маленьких таких церквушках, але якщо селище доволі велике, то є два священника, один або типу один постійний, інший його учень, або просто два священника, які один одного замінюють, або там, наприклад, якщо одночасно щось треба зробити, там, не знаю, там, наприклад, хрещення і одночасно десь весілля, або поминки, або ще щось, то простіше, коли дві людини одночасно можуть це зробити. Всередині ми вже майже все побудували, в нас залишилася лише підвальна частина. Тут в нас будуть якісь речі, тут як і склад, і плюс ще й кімната для нашої відьми. Я трошки перероблювала декілька разів цю кімнату насправді. До речі, поки я тут добудовую ще, те, що все одно перероблю насправді, як ви взагалі відноситесь до всіляких челенджів? Типу, вам подобається брати чиїсь ідеї, або ви більше любите своє щось придумувати? І які саме челенджі, якщо ви їх проходите? Наприклад, по будівництву, або по касу, або ось як тут і те, і інше, або щось по типу 100 дітей, можливо. Бо, наскільки я знаю, самі популярні челенджі ігрові саме в Sims 4, можливо, не тільки 4, це 100 дітей та Not So Berry. Бо я дуже у багатьох інших блогерів дивилася це. Особливо Not So Berry мені дуже подобалося, мабуть, тим, що там багато є всяких цілей, не одна. Ми перейшли вже до кладовища, і тут в нас буде така капличка, яку вже сам збудував наш священник. От. І це, мабуть, єдина така кімнатка, в якої немає занедбаності. Тут чисто, прибрано, тут завжди є якісь квіти, є свічки, нема павутиння. Тобто він сюди дуже часто приходить і сидить, наприклад, якось якісь думки в нього в голові, він розмовляє зі своєю коханою, яка пішла через селян, через те, що вони вирішили, що вона відьма. Але, до речі, Ви потім подивитесь вже в кінці екскурсію. І як ви гадаєте, коли ви побачите її кімнату, потім вже напишіть, будь ласка, чи ви вважаєте, що правильно вчинили селяни? Тобто, чи правда ця жінка була відьмою або ні? Та й взагалі, навіть якщо вона була відьмою, чи правильно це так робили? Бо мені здається, що це... Ой, не знаю, як це навіть сказати. Зрозуміло, що раніше були якісь інші думки у людей, якісь інші трохи цінності, і магії, навіть якщо її не існує, вони боялися просто капець, люди я маю на увазі, і в усьому саме магія погана. От ми вже і дійшли до екскурсії. Дуже швидко ми пробігли. Це в нас лавочка, на якій, я думаю, вночі любили дуже сидіти наш священник з дівчиною, бо там єдине місце, де не дуже занедбана доріжка. Це в нас задній дворик, і ось ця штука, я вирішила, що це буде типу вентиляція до підвалу. Тут в нас ось ці кладки, в яких дівчина займалася садівництвом. Це те, що залишилося від троянд, за якими вона колись доглядала. Це могила якраз таки іншого священника, який тут жив. Він давним-давно помер. Отаке в нас тут кладовище, в принципі, не дуже велике, але видно, що ним особливо ніхто не займається, бо кому займатися? Це єдине місце, мені здається, де є якесь життя, можна так сказати, <laughs> напевно, про капличку. От, тут завжди є рослини, як я вже казала, тут доволі прибрано, плюс на вході, я думаю, ви побачили там два кущі троянд, які дуже любила дівчина. Тут він сидить, наш священник, і там щось думає собі. Отже, виходимо ми з кладовища і заходимо до церкви. Це в нас, чесно кажучи, я не знаю, як це називається. Якщо ви знаєте, то напишіть, як називається ця кімната в церквах. Але все воно таке, як ви бачите, в павутинні, в тріщинах, ще в чомусь зрозумілому. Далі в нас це кухня йде. Дуже невелика така, теж, в принципі, нікому не потрібна, бо я сумніваюся, що наш священник в тому вигляді, який він зараз є, щось їсть. Далі ми підіймаємось на другий поверх.
І крізь двері ми потрапляємо до кімнати. Тут була спальня, плюс мікрокабінет, скажімо так. Лаги в Sims, дякую велике. І остання на цьому поверсі це в нас така малесенька ванна кімната. Ну, наверху в нас є типу дзвіниця, але тут нічого нема, тільки дуже багато павутиння. І остання тут кімната це в нас буде підвал, де жила дівчина. Як ви бачите, я переробила все. Тут виглядає більшість не так, як ви бачили при прибудівлі. Ось така в нас трошечки, мені здається, все ж таки загадкова кімната, бо я думаю, що вона все ж таки була якоюсь відьмою. І не зрозуміло, до речі, чи скривала вона це від священника, чи ні. Дуже цікаво. Можливо, він знав її секрет. Ось такий в нас будиночок вийшов. Це в нас був перший день з челенджу 100 днів креативу. Не забувайте ставити лайк, якщо вам сподобалось, пишіть мені в коментарях, підписуйтесь на канал. Всім доброго вечора, тихої ночі та побачимось!